Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні хочу показати, як я запікаю дорадо. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб запікти дорадо, нам знадобиться дорадо, отака от одна штучка. Також знадобиться одна чайна ложка е, солі адигейської, це сіль разом з часником. Також одна чайна ложка хмелі-сунелі, один лимон, а може навіть половинка лимону, п'ятдесят грам солодковершкового масла, одна чайна ложка приправа до риби універсальна та одна цибулина. Тож, поїхали. Тож, друзі, для початку будемо займатися цибулиною. Ми її будемо зараз різати. Спочатку, звісно, будемо чистити, але потім будемо її різати. Одна невеличка цибулина на одну рибину буде, в принципі, достатньо. Тому ми її і використовуємо. Насправді, друзі, не так часто люблю готувати рибу, тому що я більше по м'ясу. Але дорадо – це така рибка, яка мене завжди дивує своїм смаком. Тобто можна приготувати її так неймовірно, що е, навіть люди, які не полюбляють рибу, вони скажуть, ну так, так, це непогано, мені це подобається. Давайте цибулину ми розрізаємо на чотири частини і потім ріжемо на дрібні частки такі, тобто на чверті. Невеличкі, але і не занадто дрібні. Це в нас буде подушка. Подушка з цибулі. Вкладаємо її знизу в нашу ємність, там, де ми будемо запікати дорадо. Є. Далі. Переходимо до самої дорадо. Дорадо риба цікава, але в неї є плавники. Ми їх видаляємо, вони нам взагалі-то не потрібні. Ну, тут зверху, тут знизу. Так, що у нас тут ще збоку є?
Хтось там голову видаляє, я голову не видаляю, тому що мені подобається сам, ну, цей стиль, як воно виглядає. Верхній, верхній плавник я також хочу видалити, а ви можете не видаляти. Все залежить від вас. Так, є. Все видалив, залишилась отака от штука. І хвіст. Хвіст мені не потрібен. І отут внизу також є плавничок. Видалив. В принципі, от, от така от штучка в мене вийшла. Тобто без хвоста, без плавничків, але з головою. Тому що, ну, мені подобається голова. Так, далі. Робимо надрізи. Не глибокі, але через сантиметр по рибині. З двох сторін. Це для того, щоб вона і промаринувалась, і пропіклася. Зробили. Є. Отак от. Це все виглядає. Добре. Зараз будемо її маринувати, хоча це все маринуванням назвати не можна, тому що вона буде одразу запікатись. Ми її просто обробляємо. Так, адигейська сіль. Сіль з часником, да? Є. А, приправа до риби. І з іншої сторони. Є. І хмелі-сунелі. Зовсім трошки, але додаємо. Чик. Чик, тому що мені подобається сам смак. Є. Дуже прикольно, щоб воно пройшло в ці надрізи, порізи. Можна пальцем туди все це запіхнути і перекладаємо в ємність для запікання. Далі переходимо ми до лимона. Будемо брати, напевно, я думаю, половину лимона. Інша половина нам знадобиться до чогось іншого. Розрізаємо його на чотири частини. Да? Ну, тобто, якщо половина, то навпіл. І робимо чверті лимона. М-м, запах дуже крутий стоїть. Мені дуже подобається, коли оцей запах лимону, да, свіжого. М-м, це неймовірно. Значить, ми е, Поміщаємо частинки лимона всередину рибки, декілька штучок біля. Ну, це все для запаху, да? І ще один всерединку пішов. М-м, буде смачно, впевнений. Далі ми беремо з вами вершкове масло. Надрізаємо його чик, на декілька частинок. Нам багато не потрібно, тому що, зараз поясню чому. Тому що ми будемо з вами поміщати його от в ці надрізи, які ми з вами зробили. Тобто масло має зайти туди. Чик-чик. Воно, звісно, буде випирати, там всі діла, але наша задача, щоб воно там було всередині. Коли воно буде запікатись, воно, хочеш не хочеш, але потрапить туди. І трошки всередину засовуємо. Ось так це виглядає. Тепер ми розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів. Будемо запікати це все протягом е, тридцяти хвилин. І думаю, буде достатньо. Тож, поїхали. Поміщаємо рибку на двадцять-тридцять хвилин.
I send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Так, ну що, друзі, дорадо готове. Запікали ми це тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Запах дуже прикольний. За рахунок лимону, за рахунок цибулі. Рибка також готова. Така вершкова, дуже вершкова рибка вийшла. Мені дуже подобається. І насправді я вам справді рекомендую цей рецепт. Тому е, купляйте дорадо, готуйте. І я думаю, вам це дуже сподобається. З вами був Супербатя Містер Вай. До нових відосиків. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Якщо у вас є трошки монеток, можете підтримати і мій канал для того, щоб відос став більш якіснішим. Е, Всі посилання в дописі до цього відео. Е, Слава Україні! Пока!
Make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.